Так, подивимося, чи є. Так, подивимося, чи є. Пробуй, чи ти можеш підключити до трансляції. Так.
Де трансляція?
На ютубчику.
Ютубове?
Ютубове, подивись, чи є трансляція на ютубове.
Чекайте, Ютубове Music. Ні, це Apple Music. Ютубове.
Ютубове.
Поки є наживо.
Щось є? О, затримка яка? О, не дуже велика затримка. Всім привіт, всім привіт, хто доєднається. Всім привіт.
Привіт.
Тобі цей зменши звук тільки, щоб не було ехо.
Та я виключу. Ну, паузу поставлю.
Всім привіт. Дай Боже здоровечко всім. Всім привіт. Давайте, поки всі. Богдан, привіт. Доброго вечора, Богдан. Добрий вечір. Давайте на камеру на себе. О, Андрій, помахай привіт.
Привіт.
Всім привіт. Хто долучається, всім привіт.
Привіт долучникам.
Долучникам. Ку. Класне привітання. Ку. Це щось по-молодіжному, я то не шарю.
Це борода сива, що ж ти хочеш?
Добрий день, який гачок варто використовувати на попап 16 мм? Ти зразу так з питання на тобі.
Зірвався.
Який використовує? Гострий гачок використовувати треба. Дуже гострий. На гачках не економте. А розмір гачка тут же дивися, я під 16 можу і на 8 гачок ловити. Ну, пасувало б 6, якщо чесно. Але можна і 8. Немає різниці. Головне гострий. Так, всі, хто доєднується, поставте лайк. Ми на змаганнях. Зараз вам покажу сектор. Змагання Карпліг, другий етап. Прилбичі. Ми в зоні Б. Зона Б, сектор Б3. Вроді, чи так? Б3?
Ніби.
33-й сектор по озеру, Б3 по турнірній таблиці. О, поставте лайки, бачу, пішли лайки. 17 людей підключилося, 2 лайки. Неподобство. Воно так зупиніться на секунду. Поставте лайк і дивіться далі. Вам не важко, мені дуже приємно. Дякую. Так, ми знаходимося на озері. В нас другу добу немає риби. Вже пройшло півтора доби. У нас немає риби. І взагалі оця вся півзона туди. Там ще й два сектори, один з тої сторони. Ми так посередині стоїмо. Вся півзона у нас з півтора доби немає риби. Дуже глуха півзона. Інша трошки туди, на глибину, півзона трошки ловить. Ось, але не суть. Буде риба. Зробимо все.
Так, коли почнете рибу ловити? Та вже почали, ми вже почали, але вона щось не ловиться, Андрій. Ми от стараємося, стараємося, фігачим, фігачим, зараз навіть покажу тобі. Дивись, Андрій стіки в'яже просто нереально. Стік за стіком, стік за стіком. Диви, які величезні. Не клює. Ставили ось такі великі, ось такі от, як кокос стік. Кидали в воду, не клює. Пробували кидати таким боковим кидком, не клює. Пробували розганятися ще там з поля 50 метрів з розгону, теж не клює. Ось така от ситуація. Пробуємо далі. Пішли трошки в ва-банк, загодували гарно, більше, ніж вчора навіть. Трошки інший корм, інша консистенція, дуже кашу зробили, коротше, зі всього. Перемололи. Каша така кашиця полетіла вся в воду. Будемо дивитись, чи буде з цього якийсь результат. Надію, що буде, але ми не бачили жодного піку. Що такого не було, до речі, на турнірах, що більше півтора доби не було жодного піку. Було, вроді, доба на Доброгостові одна. Але ми там риби не мали. Ми мали піки, але не мали риби більше доби. Ну, щоб півтора доби не мати навіть піку сигналізатора, навіть пташка на нього не сіла, отак не дьорнула легенько, це ж такого не було. Просто жах. О, тяжко. Тяжко, що поробиш? Ми знали, куди їдемо, буде тяжко. Так, давайте трошки на чемпіонаті краще клювало. На кубку краще клювало, на чемпіонаті вже гірше. І так що сьогодні так собі теж покльовував. Схоже, до речі, кльово, як був на чемпіонаті України. Походу, Прилбичі хочуть перекурити по рибалці. <laughs> Та ні, не хочуть перекурити. Все нормально з Прилбичами, тільки риба щось незрозуміло геть. Нема риби, нема лайків. Так, Назар, я тобі лайки там ставлю, ти мені теж постав лайк. Всі, хто доєднався, дякую всім. Ставте лайки, ми вже поїли, рибу загодували, будемо чекати, поки вона клюне. Давайте я зі своєї запухшої пики переключу вам на палки. Може, ви, дивлячись на палки, поїде нарешті хоч якийсь паровоз буде, хоча навряд чи. Так, рибу загнали у вольєр. Та, рибу загнали у вольєр. Треба її якось звідти вигнати. Тоді вам якось трохи получалося, ну щось ноль. Ноль, сусідів ноль, нас ноль, взагалі оця півзона вся ноль. Півтора доби, жах. Ну це зрозуміло, вітер туди якось пхнеться і походу не буде мінятися. Тому таке собі, не знаю, що треба зробити, щоб включити рибу. Ми дещо робимо, але не знаю, чи це поможе. Спробуйте в поле кинути, може краще було. Кидали і в поле, результат ідентичний. Можна і в поле, можна і в воду. Правда, жилка трошки брудніша, бо там трактор їздить, трохи є ґрунт. Тому краще все-таки в воду кидати, хоча б жилка буде чиста.
Скільки кілограмів корму плюс-мінус треба на добу змагань на менших водоймах? Ну, залежить як інтенсивності риби. Можна і їхати, не знаю, і 10 кілограм брати, а деколи і 100 бракує. На нормальні змагання сюди, то і 200 може піти на Прилбичі, якщо клює на великі озера. На маленькі може і з 10 кілограмами виграти. Можеш приїхати взагалі не годувати, риба буде стояти в тебе в секторі, ти будеш ловити її одну за другу. Якщо турнір швидкий, вона нікуди не дінеться, то без корму виграти. Тут все індивідуально. Треба їхати багато вести, так як ми привезли багато. І тоді тільки дивитись на місці, скільки піде. Краще більше мати, бо є турніри, на яких корм закінчується і реально підвести вже нема можливості. Так, а вудки пробував закинути? Закинув, подивися, ідеально. Вудки там так закинуті, прямо так не докупаєшся. От так от, як пальці розчепірені в мене, бачиш? Ось так от, ідеально закинуті вудки. Не докупаєшся. Так чотенько, де треба, прямо рибі під губу, тільки вона щось не бачить тих оснасток. Все чотенько там закинуто, покормлено. Тому чекаємо. Ніде не Віктор каже, ніде не клює, можливо, діло в погоді. Можливо, діло і в погоді. Я теж чув, що слабо всюди клює, хоча подивимося, чи в погоді, чи не погоді. Данило, привіт, будь ласка. Так, Данило, зараз секунду. Данило, привіт.
Привіт.
Данило, привіт. Привіт передав. Можу всім привіт передати. Кому треба передати привіт? Привіти, поздоровлення зі святами, замовляйте безкоштовно, не важко. І так риба не клює, нема що робити. До речі, напишіть, хто під'єднався, звідки під'єднали, з якого міста, може взагалі хтось з озера під'єднався, бо бачу, вже Назар з озера під'єднався. Назар Луць в моїй зоні, до речі, ось там в краї, крайній, він там підловлює рибку. Хто ще під'єднався з озера, буде цікаво подивитися, з якого сектору хто. Напишіть в коментарях, або з міста якого під'єднались, дуже цікаво буде. Так, Ставничий підспустив воду і не клює. Ставничий у нас один, ми тут до Ставничого, то для Назара Ставничий при цей кличка прив'язалася. Тут Ставничий інший. Так, Данило привіт передав. Угу, спонсор більше 6 місяців. Сергій, привіт. Привіт, Сергій. Які на ніч варто ставити насадки? Насадки на ніч, такі, як і на день. Немає нічних насадок, вечірніх насадок. Риба хоче або якийсь бітурбо, або попапчик і вдень, і вночі. А дивіться вже самі підбирайте, яку насадку їй потрібно. Але немає такого, що поділити, що вночі одна насадка, вдень інша насадка і тому подібні речі. На попап можна ловити вночі і треба ловити вночі, і гарно клює на попап вночі. І так само і навпаки. На якийсь варений бойл можна ловити вдень і вночі. Коротше, треба підібрати насадку на місці. Нема такого, що прям вночі одне, вдень одне. Ми взагалі насадку не міняємо. Другий день. Ловимо на ось такий Помаранчево-жовтий тік-так. Видно вам? Сфокусувалося? Давайте так. Такий маленький стік, щоб долітало. О, гачочок вісьмірка, камакура. О, і гарно летить. То я тебе взяв, вибач. <laughs> Вибачте, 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 що поліз до тебе.
Без дозволу не рухати.
Так.
Бардак не робити.
Луцьк, привіт, Луцьк. Привіт, Луцьк. Недавно проїжджали крізь Луцьк, вертались з Кричевич через Луцьк. Будемо їхати знову Кричевиці, напевно, через Луцьк. Там дорога краща на Кричевичі через Луцьк, нам здалося, чим через Червоноград на Ковель. Будемо проїжджати Луцьк. Сінжерей, Молдова, шановні, та, Сінжерей, Молдова. Відправив жінку в Молдову, сам поїхав на озеро відпочивати. <laughs> Розумно. Правда, то ненадовго, скоро треба їх забирати. Ратне. Андрій Арсенюк. Я не знаю, де Ратне. Знаєш, де Ратне? Не знаю, де Ратне. Щось знайоме, але не знаю. Привіт з другого берега. А10. Ну це не другий берег, це той самий берег. То той самий берег, отак можна за хвилин 25 до вас пішки дойти. Колись ходили по молодості, зараз дуже впадло так далеко йти. Тому величезний привіт. Вас там амури гарно клювали. Не знаю, чи в А10, але в зоні А гарно амури проклювалися. Та взагалі по озеру суцільні амури такі відчуття клюють. Тільки амурчики. Знаєте, яка нас цей? Ми з Андрієм, я ж трошки тиран, я не дозволяю на турнірах пити алкоголь, навіть пиво не можна. І хлопці за те деколи мене так щемлять, але сьогодні, коли ми потрапили сюди, то ми з Андрієм кажу: Андрій, давай так, щоб була мотивація за рибу 15+. Каже, пані Надію домовляюся, вона нам привозить віскі. Каже, і можна пити віскі за 15+. Бо я знав, що риба буде неактивна, великої риби буде небагато, тобто риба 15+ може прям, не знаю, в бікфіші попасти і тому подібні речі. І вивести там, не знаю, в якусь першу, другу, третю зони точно. Тому у нас є мотивація всіх. Пахне, точніше, віскі навіть не пахне, якщо чесно. З таким ноль покльовок, не пахне навіть віскі. Але є мотивація, тому ми пашемо і не здаємося. Ось так. Давайте переключу, почитаємо, що там в чатіку. Так, чи можна використовувати грузив на поводок, щоб 16 мм попап не піднімав гачок повністю вверх? Не варто використовувати грузики, щоб, я зрозумів питання, що треба, щоб погрузити, щоб воно на жалі стояло, то 16 попап підніме гачок. Ми так не робимо. Ми так не робимо. Ми не робимо, тому що, ну так, з тими бусинками куча заморочок, ми дуже ліниві, і воно, походу, нічого не дає, тільки гірше робить. Будь-який додатковий елемент в оснасті гірше робить, на нашу думку. Тому ми так не робимо. Краще не 16-мм попап поставити, а поставити менший, такий, щоб мінімально поставив на жало ваш гачочок.
Казав Данило, що кепку назад треба носити. Давай, Данило, давай. Отак. Зараз ще тебе заставить Андрій кепку назад поставити. Так. Всі, хто не поставив лайк, 29 людей під'єдналось. Поставте, будь ласка, лайки, хто забув, вам не складно, а мені дуже приємно. Зупиніться на секунду, поставте лайк і давайте далі порозмовляємо. Чернівці, привіт з Чернівців. Я буду, до речі, в Чернівцях в понеділок. В понеділок буду приїжджати в Чернівці, на початок Чернівців, забирати своїх з Молдови і їхати назад. Буду проїздом в Чернівцях. Це 64. Павло, Павло, хороший в тебе сектор. Що ти там не ловиш рибу? Я думав, ти там будеш розривати, Павло. Реально, ти напроти прям мене. О, там, чекай. 64, 65, 60. Та. От рівно напроти нас, я бачу твої палки, захована машина, палатки щось не видно. Зараз я покажу. О, отам Павло. Отам Павло, а отам крайній 63-й, походу. 63, 64, 65, 66 Чарковський, 67, 68, десь там Григорович. Тому, Паша, тебе бачим навіть з другого берега. Лови рибу, у тебе хороший сектор. Показати склад. Данило просить показати склад. Склад, то типу нашу палатку, де ми. От, Це він називає складом.
Склад.
Данило, це склад. Давайте я вам теж всім покажу склад, що у нас тут таке. У нас тут нічого секретного нема. Так. Тут Андрій в'яже стіки. Бачимо, продукція Bounty. Там Bounty бойли. Тут Bounty бойли, Bounty Pellets, Bounty, Bounty, Bounty. Там ще що? О, там нова сумка Bounty. Така класна, треба зробити огляд. Нове відро Bounty, теж потім огляд зробимо. Коротше, тут нічого такого нема. Нічого такого. Ось, зараз покажу. Це наша робочка. Андрій там в'яже. Тут наші споди. Тут ми спимо. Пробуємо принаймні. Тут Андрійка, готель, там мій. Кабеля, кабеля, як без кабелів, ми дуже любимо кабелі. Тут типу умивальник, кухня. Палички закинуті. Зараз вам покажу, як дядько закидує. Не знаю, чи вам на трансляції буде видно, як жилки йдуть. Ну це просто ідеально. Скажіть, хто бачить? Я не знаю, ідеальніше просто не закинути. Дмитро, гляньте, що зробив. Просто ідеально.
О, так, кожен раз так закидаю, якщо чесно. Так, отут ми маємо таку приблуду, хочемо зробити як річманківську, тільки свою, щоб оснастки тримати. Хоп. Класна штука, ми коробочку поміняємо. Тут мат, на якому риба ще не лежала, прапор. І повертаємося до Андрія. Тут відра з кормом ще. І усьо. Якось так це все виглядає. Трохи вас потрусило, вибачайте. О, дякую всім, хто поставив лайки. Лайки збільшилися. Всім, хто доєднується, ми на змаганнях Ukraine Carp League, другий етап, Прилбичі. Так, приїхали сюди протестувати дуже багато, до речі, цікавого розкажу вам. Ми тестуємо нову жилку Bounty повністю всюди, на сподах, на робочках, щоб зрозуміти, як вона себе поведе під час змагань, наскільки виживе після змагань. Так, що ми там ще, Андрій, тестуємо? Ми тестуємо катушки 5500 чи 14 тисяч, чи впливається на дальність закидом. Корм тестуємо новий. Ну і вертольот. Ми дуже рідко ловимо на вертольот. Майже ніколи. Ми навіть з мулу тут в Прилбичах досить таки непогано ловимо завжди в кліпсу. І вертоліт для нас це нова оснастка, яка не зовсім зрозуміла, тому ми ще й вертоліт тестуємо. 4 штуки, які ви приїхали протестувати, а риба нам не дає цього зробити, бо не клює. Риба не в курсі, що ми приїхали сюди потестувати. Ось так. Так, чат пропадає. Пробували на роніки ловити. Андрій, роніки то щось до тебе. Роні рік, типу?
Так.
Та?
Так.
<laughs>
Не пробував.
Я не люблю такі оснастки всякі з страшними назвами. Роні рік. Роніки.
Він не з Уельса, він з Сихова, він не знає цих приколів.
Та, я сихівський хлоп, я не знаю там цих англійських приколів, як вони цю рибу ловлять, вам відео показують. О, навіть Паша вийшов з палатки, бачу. Вже не дивиться трансляцію, дивися на нього.
Може, у нього клює, клювака.
Може, в нього клює, щось вони палку тримають. Ну, Паша, якщо це покльовку я тобі зробив під час трансляції, то ти занесеш. О, там вийшли з палкою. Що це за нововведення з коронками? З якими коронками, не поняв. Просить ще дядька Андрія кепку повернути. Ні, ну ми не будемо дядька Андрія рухати. Дядько Андрій зайнятий. Повернеш? Ну, давай. Все, дядько Андрій теж повернув кепку. Все, Данило. Все виконали. Ще привіт раз махаємо. Ти молодець.
Так. Її тут немає. Та є вона там, Павло. Є там тебе риба. Є там тебе риба, всі хочуть потрапити 64, 63. Оцих два сектори всі би хотіли туди потрапити. Мала би там бути риба. Шукайте. То от я бачу, з-під самого хтось ходить. Я точно начеклував йому рибу, я вам говорю. Це в нього сектор. Це його сектор, а тут хтось ходить з підсаком вже. Пішов в воду. Я тобі говорю, може навіть Паша пішов, нас не чує. Ну, я зробив йому рибу.
Начарував.
Ну. Так, Fishing Ukraine. Привіт, привіт. Так, чи задоволені родподом Дайко? Які мінуси в нього? Мінуси в нього.
Тільки вага.
Та ні, та вага теж не терпима. Та нема в нього мінусів.
Мінусів нема.
Там є один прикол з тими шестеренками, що воно може час від часу отак впасти. Треба просто з собою набір шестеренок возити, а так мінусів нема.
Шестеренків.
Шестигранників, та, вибачте.
А то дрібниця, це не мінус, це просто треба мати інструмент.
Та, мати інструмент і все. Мінусів більше немає. Класний родпод. Так, на плитниці муляка і там на ароніки добре ловлять. Та ми тут теж муляка, і ми тут і на звичайну кліпсу добре колись ловили, а зараз просто захотілося протестувати вертоліт. Може, та у нас рідко хто на цій Роні рік ловить, до речі, тут на Прилбичах і на Західній Україні. Реально дуже мало. Я ніколи не чув, що прямо так ціленаправленно хтось ловив на турнірі суто на Роні рік. Хоча може, всі по-різному ловлять. Я вам говорю, Пашка точно там. Так, всі, хто доєднався, ставте лайки. Зараз вам нагадую, що ми на Ukraine Carp League точно там ходять, дивіться, двоє. Бачиш їх теж? Каже, риби нема. Написав в чаті, нема риби. Є там риба.
О, вайдер вдягає. Чи ні? Хтось ходить.
Дай мені теж попити, будь ласка.
Щось ходить.
Дякую. Так, хто доєднався, ми на озері, на турнірі Ukraine Carp League, другий етап на Прилбичах. Не ловимо рибу. Пробуємо, но не ловиться. Ось так, дуже важка риболовля. Якась дуже прошена риба, точно там риба у них. Вам потрібно бінокль. Та ні, нащо нам бачити? Ми і так плюс-мінус добре бачимо, що силуети ходять і в цей заброда хтось в воді. Значить, рибу тянуть. Так, хто доєднався? Пишіть, з якого міста ви доєдналися. Можу розказати вам щось цікаве, показати, бо нас риба не клює. Якщо риба клюне під час трансляції, це буде таке чудо. Тому що сьогодні яка година? 8 десь?
19:50.
Ну, то майже півтора доби нас немає вклювання. І не було на цьому турнірі. Таке собі. Так, точно, зараз візьмуть рибу. А ну, у мене тут є якийсь зум. Тільки, напевно, нічого видно не буде.
Дивись під руки їм.
Отам вони. Отам зараз гляньте. Оп, отам я зараз беру, сфокусується, дивіться, який в мене палець великий. Оп! Отам, бачите, рибу беруть. Отут в куті.
Зразу важить.
Зразу важать. Витягнули, походу, бачиш?
Та ні. Та щось несуть підсаку.
Несуть підсаку.
Видно, видно.
Ну, Паша, все, занесеш, я тобі говорю. То точно ти. А казав, риби нема. Кажете, всі хочуть туди потрапити. Є там риба. Топовий сектор. Ладно, не будемо підглядати за ними. Ось такі от штуки. Що робити з рибою? Хто мені скаже? Що робити, як включити ту рибу на Прилбичах? Підказуйте, бо нас же варіантів не сильно залишилося. Ми вже не знаємо, що робити з цією.